Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми тренуємося в додаванні і відніманні на основі складу чисел два, три та чотири. Пригадаємо усний рахунок. Рахуємо разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Назви склад числа два. два – це один і один. Назви склад числа три. три – це один і два. А тепер три – це два і один. Назви склад числа чотири. чотири – це один і три. чотири – це два і два. чотири – це три і один. Час переходити до роботи в посібнику. Нас чекають завдання на сторінці двадцять. І в першому ж завданні розглянемо кружечки і впишемо значення виразів. Скільки всього кружечків? Два. Скільки синіх? Один, червоний один. Один додати один – два. Пригадаємо правило, про яке ми дізнались нещодавно. Якщо від суми відняти один доданок, то залишиться інший доданок. два відняти один завжди буде один. Я вже не нагадую, що ти пишеш разом зі мною. Перейдемо, перейдемо до другого рядочку. Два синіх та один червоний кружечок. два плюс один дорівнює три. А якщо поміняти доданки місцями? один додати два теж буде три. Віднімемо від суми три кожен з доданків. три відняти два. Забираємо два синіх кружечки, залишиться один червоний.
три мінус один. Від трьох заберемо один червоний, залишиться два синіх. Абсолютно правильно. Перейдемо до третього рядочку. Три синіх кружечки плюс один червоний разом буде чотири. Міняємо місцями один червоний і три синіх теж чотири. чотири відняти три. Пам'ятаємо, якщо від суми віднімаємо один доданок, то залишається другий. Від чотирьох кружечків заберемо три синіх, залишиться один червоний. А чотири мінус один. Так, заберемо один червоний, залишиться три синіх кружечки. Останній рядок заповни самостійно. Перевіримо. два плюс два дорівнює чотири. чотири мінус два залишиться два. Запишемо всі рівності на додавання і віднімання, які можна скласти на основі складу числа три. Початок нам вже математика написала. два додати. Скільки треба додати до двох, щоб отримати три? Звичайно, один. Щоб отримати три, треба до попереднього числа два додати одиничку. два плюс один дорівнює три. Пропустимо праворуч три порожні клітинки і на четвертій подумаємо, яку ще рівність на додавання ми можемо скласти, так, щоб разом вийшло три. Звичайно, можемо поміняти місцями доданки. один додати два дорівнює теж три. Ти вже, молодчинка, пам'ятаєш, що якщо на екрані з'являються рукописні цифри, треба їх писати також.
Складемо тепер рівності на віднімання. Знову пропускаємо три порожні клітинки праворуч. Віднімаємо від суми, тобто від якого числа? Від числа три, абсолютно правильно. Віднімемо перший доданок. три відняти один. Допиши цю рівність самостійно. Так, це дорівнює два. Пропустимо ще три порожні клітинки. І на четвертій запишемо ще одну рівність. три відняти два. Запиши вираз і допиши значення виразу. Скільки дорівнює? Дорівнює один, абсолютно правильно. Яке цікаве завдання. Обчисли значення кожного виразу і впиши його в таку саму фігуру. Давай розпочнемо разом, добре? Перша фігура. Що це за фігура? Як вона називається? Скільки в ній куточків? П'ять кутів, тож це п'ятикутник. Прочитаємо вираз. чотири плюс один. чотири додати один скільки? п'ять. Знайдемо в нижньому ряді таку саму фігуру. Ось вона. Теж п'ятикутник. Саме в ньому ми запишемо відповідь п'ять. Перейдемо до наступної фігури. Трикутник. два додати два. чотири. Шукаємо трикутник в нижньому ряді і запишемо чотири. А ось тепер постав відео на паузу і наступні фігури прочитай та розв'яжи вирази і запиши відповіді у відповідних фігурах. Коли закінчиш це завдання, повернись до перегляду.
Давай перевіряти. один додати три в прямокутнику дорівнює чотири, яке ми теж запишемо в прямокутнику. шість додати один в крузі дорівнює сім в крузі. один додати два в чотирикутнику три. Пишемо в чотирикутник в нижньому ряді. І нарешті шестикутник. три плюс один буде чотири. Впевнена, ти точно так записав або записала всі значення виразів. Це завдання ти точно зможеш виконати самостійно. Склади і запиши рівність. Уважно прочитай підпис до кожного малюнка. Тож, відео ще раз на паузу, виконай це завдання, а потім повернись до перегляду. Давай перевіримо твою роботу. Отже, на тарілці було п'ять пиріжків, доклали, додали ще один, тож стало шість пиріжків. Як думаєш, я правильно записала рівність? Дякую. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай.
У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал РуханкаKOKO. Bye!
Що ж, порухались, потанцювали, час продовжувати роботу. Ми перейдемо на сторіночку двадцять один. Кожен з виразів ми з'єднаємо лінією з відповідним йому малюнком. Давай попрацюємо з першим малюнком. Скільки яблук ніс їжачок спочатку? Три. Скільки яблук на нього ще впало? Впало ще одне. Стало більше чи менше? До трьох додалось ще одне. Подивись уважно, який вираз відповідає цьому малюнку. Так, вираз три плюс один. Поєднаємо малюнок з їжачком з потрібним виразом. Роздивись уважно наступні два малюнки та поєднай їх з відповідними виразами. Для зручності можеш поставити відео на паузу. Давай подивимось, що у тебе вийшло. У котика було спочатку чотири рибини, три з яких вистрибнули. чотири мінус три. Ось цей вираз. Було спочатку чотири яблука, одне з'їли. чотири мінус один. Впевнена, наші лінії співпали.
А ми, не гаючи часу, рухаємося далі. Наступне завдання – завдання сім. Запиши всі випадки складу числа дев'ять. Попрацюємо з першим стовпчиком. дев'ять дорівнює. Розпочнемо з простішого. один. Скільки треба додати до одного, щоб отримати дев'ять? Звичайно, попереднє до дев'яти – вісім. В будь-якому складі числа, якщо перше число один, то друге число буде, другий доданок буде попереднім числом. А якщо ми поміняємо доданки місцями, то нижче ми запишемо так. дев'ять дорівнює вісім додати один. Перейдемо до наступного стовпчика. дев'ять дорівнює. Обведемо спочатку пунктир. В першому стовпчику ми почали з числа один. Візьмемо наступне число. два. Додати сім. Абсолютно правильно. Поміняємо доданки місцями і запишемо нижче. дев'ять дорівнює сім додати два. Рухаємось далі. Початок запису позначений крапочкою. Тож запишемо одразу число дев'ять дорівнює. І підказка на екрані. Тепер перший доданок три. Зверни увагу, коли ми додаємо числа і визначаємо склад числа. Кожного разу перше число у нас стає на один більше. один, два, три. А друге число на один менше. вісім, сім. Тож, яке число треба написати? шість. Абсолютно правильно.
Кожного разу одне число, перше число збільшується на одиничку, друге число зменшується на одиничку. А якщо міняємо доданки місцями, то дев'ять буде дорівнювати шість додати три. Останній стовпчик склади та запиши самостійно. Пригадай, перше число зі складу числа дев'ять збільшиться на одиничку, а друге число зменшиться на одиничку. Постав відео на паузу та запиши рівності, а потім повернись до перегляду. Давай перевіримо, чи вийшло у тебе. Отже, дев'ять дорівнює. Збільшуємо на одиничку чотири, додати п'ять. дев'ять дорівнює п'ять, додати чотири. І знову складаємо і записуємо рівності, тепер же за числовими променями. Придивимось до першого числового променю. З якого числа стрілочка починається? З числа вісім. Куди рухається стрілочка? До наступних чисел чи до попередніх? До попередніх. Тобто це дія віднімання мінус. Віднімаємо не двієчку. два – це результат. Пригадай, що нам треба дізнатись? Скільки відрізків між числами так пройшла наша стрілочка? Давай порахуємо відрізки між числами. один, два, три, чотири, п'ять, шість відрізків. Тож від восьми нам треба відняти саме кількість відрізків між числами. шість. І отримаємо число два.
В другій рівності придивимось знову до стрілочки. Починається вона від числа чотири. Йде до попередніх чисел абсолютно правильно. Тож це дія додавання. Що будемо додавати? дев'ять чи кількість відрізків? Порахуй, скільки відрізків між числами пройшла наша стрілочка. п'ять відрізків. Так, тож до чотирьох треба додати п'ять, щоб отримати дев'ять. Третю рівність склади і запиши самостійно. А тепер перевір, як склала і записала цю рівність я. Від семи відняти сім дорівнює нуль. Я правильно записала? Дякую. А для цьому завдань, для цього завдання можна відкласти олівець і уважно придивитись до чотирикутників, до фігур. Скільки чотирикутників зараз ховається в першому малюнку? Давай порахуємо разом. Ось один чотирикутник, а ось другий. Тож разом два чотирикутники. Давай це запишемо поруч в порожній клітинці. А от скільки чотирикутників сховалося в другому малюнку? Спробуй порахувати самостійно і записати в порожню клітинку поруч. Давай перевіримо. Один чотирикутник, другий чотирикутник, третій чотирикутник. Тож їх всього три. Одне цуценя, у якого все вийшло, друге цуценя, якому, у якого виникли труднощі, третє цуценя, який нічого на уроці не зрозумів. А як справи у тебе в кінці уроку? Я думаю, ми гарно попрацювали сьогодні. Тож я тобі дякую за твої старання і твою увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!